Ідея зародилася, коли оголосили конкурс на цей пам'ятник ще рік тому, півроку. І яку ми ідею заклали? Значить, журавель з давніх давен в міфології і в нашій християнській релігії був як символ відродження, символ воскресіння. Значить, він, коли появляється журавель, відновлюється природа, і не тільки природа, а й суспільство. І ми заклали в ту, е, той символ, ідею відновлення, відродження суспільства, надії на нове життя.
Дівчина Україна, так?
А тримає так журавель дівчина України.
Сьогодні ви вже казали, що е, е, журавель то так своєрідний три, та, на тризуб схожий. Закладали це, чи це вже люди самі додумали?
Ну, ми не закладали так тризуб е, буквально, але хто хоче бачити тризуб, той його побачить там. Якісь асоціації є з тризубом.
Е, от е, м- можна сказати, що е, сьогодні вашу роботу, ой, вашу роботу, е, ваша робота залишиться після вас на багато-багато років. Вам приємно, що саме ви е, стали автором е, пам'ятника Незалежності в Тернополі?
Звичайно.